Що, якби я сказав вам, що в Карпатах живе чоловік, який 40 років пасе овець у самотності і чує те, чого не чуємо ми? Що минулого літа на гірській полонині він почув голос з неба, ясний, могутній, що сказав йому про Великдень 2026 року, День перемоги, і що це не перший раз, коли гори говорять через нього. Друзі, це історія про місце, де небо ближче за землю, про пастуха, який живе так, як жили його предки століттями, у гармонії з природою, у простоті, у тиші, про древнє послання, яке він отримав на висоті 1800 метрів. І якщо ви досмотрите до кінця, ви дізнаєтеся точну дату та три знаки, які мають передувати цьому дню. Мене звати Василь, я етнограф і дослідник Карпат з Івано-Франківська. 25 років вивчаю гірську культуру, записую легенди, досліджую життя пастухів. Думав, що знаю всі історії цих гір. Але вересень 2025 року показав, що помилявся. Мені зателефонував Іван, мій давній знайомий, гірський провідник. «Василю, ти маєш терміново підійти. На полонині Пожижевська живе дід Петро, пастух, йому 67 років. Він там один, цілими місяцями, тільки з вівцями і собаками. І цього літа, в ніч на Івана Купала, він почув голос. Не людський, голос з неба. Про Великдень 2026 року, про перемогу. Василю, я був у нього тиждень тому. Він змінився. Каже, має розповісти, бо це послання для всіх. Іване, самотність в горах може викликати різні переживання, відповів я обережно. Знаю, але дід Петро не такий. Він 40 років пасе, звик до самотності. Він тверезий, розумний, а те, що він розповідає, співпадає з іншими пророцтвами. Приїдь, послухай сам. Наступного дня я вже йшов у гори. Вересень був теплий. Ліси палали червоним і золотим, а над ними височіли вершини, вже припорошені першим снігом. Підйом на полонину Пожижевська займає 5 годин. Стежка крута, кам'яниста, через ліс, потім через альпійські луки. Іван йшов поруч, розповідаючи. Дід Петро особливий. Він з роду пастухів, батько пас, дід пас, прадід. Він знає гори, як ніхто. Може передбачати погоду за тиждень. Знає, де вовки ходять, де ведмеді. Вівці його слухаються, ніби розуміють. А головне, він чесний. За 40 років роботи ні разу не обманув, завжди віддавав повну звітність. Якщо він каже, що чув голос, значить чув.
Ми піднімалися вище. Ліс закінчився. Почалися полонини, безкраї зелені луки, де паслися отари овець. Повітря чисте, прозоре, пахло травами та смолою. Тиша глибока, тільки віддалений дзвінок овечих дзвіночків та крик орла десь угорі. Нарешті побачили колибу, дерев'яну хатину, на самій вершині полонини. Дим ішов з труби. Собаки почали гавкати, побачивши нас. А біля хатини стояв він, дід Петро, високий, стрункий, у латаній сорочці та штанях, у кептарі з овечої шкіри, в постолах. Обличчя обвітрене, загоріле майже до чорноти, борода сива, довга, але очі блакитні, ясні, як небо над горами. «Василь, етнограф», – сказав він, не питаючи. «Іван казав, що прийдеш. Заходьте». Ми зайшли до колиби. Всередині просто нари, стіл, піч, полиці з посудом. Пахло димом, овечим сиром, деревом. На стіні ікона Божої Матері, під нею лампадка горить. Він налив молока в дерев'яні чашки. Парне, тепле, солоне. Ми сіли за стіл. «Я Петро Гуцуляк», – почав він повільно, голосом, що звик до тиші. 68 років. Паши 40 років. Прийшов у гори в 18 після армії. Батько навчив ремеслу. З того часу тут і живу. З весни до осені на полонині. Взимку спускаюся в село. Він подивився у вікно на отару. Тут, у горах, інше життя. Ти один, тільки з вівцями, з собаками. Тиша така, що чуєш серце своє. Молитва інакша, щира, проста. Бог близько, відчуваєш. Він зробив ковток молока. За ці 40 років я багато чого бачив. Грози страшні, що розколюють скелі. Туман такий густий, що руки не видно. Зорі так яскраво, що читати можна. Гори живі. Вони дихають, говорять. І в ніч на Івана Купала, 7 липня цього року, я почув голос. Серце завмерло. Він продовжив. Був спекотний день. Я випас вівці на верхню полонину, вище, де трава соковита. Ввечері пригнав до колиби, нагодував собак, поїв сам. Сів біля вогнища зовні, так роблю щовечора, дивлюся на зорі, молюся. Була повня. Місяць освітлював все, ніби день. Тиша абсолютна. І раптом відчув, щось змінилося. Повітря стало іншим, густішим. Собаки заскавуліли, прилігли до землі. Вівці замовкли. І почув голос. Не з землі, не від людини. Згори. З неба. Голос глибокий, як гроз, але не страшний. Спокійний, могутній. Він сказав моєю мовою, гуцульською говіркою. «Петре, слухай і запам'ятай. Великдень 2026 року буде Великднем перемоги. Цього дня зійде сонце над вільною землею. Передай людям, тримайтеся, світло йде». Дід Петро замовк, руки тремтіли. Я дивився на нього, намагаючись зрозуміти, правда це чи галюцинація від самотності.
Я сидів, не міг поворухнутися. Голос повторив ще раз, чіткіше. Великдень 2026 року. День Воскресіння Христа стане днем Воскресіння землі. Три знаки перед цим покажуть. Пророцтво збувається. А потім все повернулося. Собаки підвелися, вівці заворушилися, тиша звичайна. Але я знав, це було реальне. Я не спав, не мріяв. Це було. Він підвівся, підійшов до ікони, перехрестився. Вранці я спустився до найближчої колиби, де інший пастух. Розповів. Він подивився на мене дивно, але не засміявся. Каже: якщо гори говорили, значить важливе. І порадив піти до священника, коли спущуся. Наприкінці серпня я спустився в село, пішов до отця Михайла, розповів. Він слухав уважно, помовчав, потім каже: Петре, Великдень 26-го року, 19 квітня, День Воскресіння, символічно і правильно. Бог говорить через простих людей, ти маєш передати це. Залишився на полонині 2 дні. Дід Петро розповідав про життя в горах, про знаки природи, про гірську мудрість. Гори навчають терпіння, тут не можеш поспішати. Природа диктує ритм, навчають смиренності. Ти маленький під цими вершинами, під цим небом. Навчають віри. Коли один у горах, розумієш, є хтось більший. Він показував мені отару. Ось ця вівця, стара, 10 років. Вона вже не народжує, але я не здаю на м'ясо. Вона вела отару стільки років, заслужила доживання. Ось цей баран, сильний, але добрий, не б'ється, хоч міг би. Вівці вчать мене любові, безкорисливій. Вони довіряють, ідуть за мною, бо знають, я їх не зраджу. Я розмовляв з іншими пастухами на сусідніх полонинах. Кожен знав діда Петра, кожен поважав. Пастух років 50. Петро – легенда. Найкращий пастух у цих горах. Він ніколи не втрачав овець. Завжди знав, де вони. Каже, відчуває, якщо він говорить, що чув голос, я вірю. Гори вибирають, кому говорити. Молодий пастух. Я вчився у діда Петра 2 сезони. Він навчив мене не тільки пасти, а слухати гори. Казав, коли тиша особлива, зупинись і слухай. Гори щось кажуть. Я тепер розумію. Жінка з села. Петро святий чоловік. Він ніколи не бреше, не п'є, не лихословить.
40 років один у горах не зламався. Якщо він отримав послання, воно від Бога. Отець Михайло, якого я знайшов у селі внизу, підтвердив. Петро прийшов до мене в кінці серпня, розповів про голос. Я бачив, він не вигадує, він справді пережив щось глибоке. Великдень 2026 року, 19 квітня – це символічна дата, День Воскресіння. Якщо Господь обрав її для визволення землі, це правильно. Перед спуском з гір я знову довго розмовляв з дідом Петром. Чому саме вам голос промовив? Він подивився на гори. Не знаю. Може, бо я тут, високо, близько до неба. Може, бо 40 років у тиші, і душа готова слухати. А може, просто вибрав найпростішого. Бог любить простоту. Голос сказав про три знаки. Які саме? Дід Петро витяг маленький зошит. У ньому він записував щодня погоду, події. Записав того ж дня, щоб не забути. Голос сказав: перший знак у лютому 2026 року, на Стрітення. У горах, де зазвичай сніг, зацвітуть підсніжники. Серед снігу на холоді. Це буде знак, життя пробивається крізь зиму війни. Другий знак у березні 2026-го, на перший тиждень Великого посту. Над Карпатами з'явиться світло. Не зоря, не блискавка. Світло, що висітиме три ночі підряд. Люди побачать його як благословення. Третій знак у квітні 2026-го, за тиждень до Великодня. На вербну неділю по всій Україні верба розквітне рясніше, ніж будь-коли. Пухнаста, срібляста, красива. Це буде знак, Христос входить у свій тріумф. Він закрив зошит. А на Великдень, 19 квітня 2026 року, о світанку, коли прокричить півень і засяє сонце, люди дізнаються, щось велике змінилося. Не миттєвий кінець війни скрізь, але переломна подія. Воскресіння надії. Що має статися того дня? Голос не сказав деталей, але я відчув, того дня у ворога щось зламається. Не зброя, не армія, щось у душі, розуміння, що програли. І від того дня почнеться швидкий кінець. Дід Петро дав мені палицю, різьблену власноруч. Візьми, її я вирізав цієї зими, ще до того, як чув голос. Але тепер розумію, для тебе різьбив. На Великдень 2026-го візьми її, піди на височінь, подивися на схід сонця. І пам'ятай, я казав. Спускався я повільно, обертаючись дивитися на полонину.
Дід Петро стояв біля колиби, дивився вслід, підняв руку, благословив. Поїхав додому з тією палицею, з записами в зошиті. Тиждень намагався знайти раціональне пояснення. Галюцинація від самотності. Але він 40 років у самотності. Чому саме зараз? Вигадка. Але він не шукає слави, грошей, живе так само просто. Зараз, коли я записую це відео, листопад 2025 року. До Великодня 2026 року, 19 квітня, залишається 5 місяців. 5 місяців до дня, який голос з неба назвав Великднем перемоги. Друзі, я етнограф. Вивчаю культуру, традиції, легенди гір. І можу сказати, дід Петро – справжній гірський пастух старого типу. Його життя – це життя, яке ведуть одиниці. Самотність, простота, близькість до природи та Бога. Чи справді він чув голос з неба? Не можу довести ні ствердно, ні заперечно. Але знаю, він щиро вірить у те, що розповідає. І його чесність, перевірена 40 роками життя в горах, заслуговує на довіру. Підпишіться на канал. Я повертатимусь з оновленнями. Лютий 2026 – підсніжники серед снігу. Березень – світло над Карпатами. Квітень – верба розквітне. А 19 квітня 2026 року, на Великдень, я буду на горі. Може, на Говерлі, може, на іншій вершині. Зустрічатиму схід сонця з палицею, яку дав дід Петро, і чекатиме на Воскресіння. Поділіться цим відео, особливо з тими, хто любить гори, хто розуміє силу простоти, хто вірить, що Бог говорить через найпростіших. Дід Петро сказав мені на прощання: гори бачили багато. Вони пам'ятають першу Україну, пам'ятають усі війни, всі перемоги і поразки. І вони кажуть, ця земля непереможна, бо вона благословенна. Великдень 2026 року покаже це всьому світові. Слава Україні! Слава горам, що стоять незламно! Слава пастухам, що чують голос неба! Вічна пам'ять тим, хто не побачить цього Великодня. 19 квітня 2026 року. Великдень. День Воскресіння Христа. День Воскресіння землі. Запам'ятайте. Вірю. Піднімаюся. Чекаю.